Ну і щодо енергетики, також Зеленський висловився. Він сказав, якщо Росія буде бити по нашій енергетиці, ми не будемо мовчати. Ми будемо відповідати та завдавати ударів у відповідь. Також президент додав, що Україна буде підтримувати будь-які кроки, які ведуть до зменшення ударів. Ба більше, також Зеленський зазначив, що наразі не розмовляв із Трампом після дзвінка Путіна, однак президент сподівається, що дзвінок відбудеться. Так дописувало Суспільне, адже вчора також журналісти Суспільного поговорили із Зеленським, і деякі питання йому задавали, і він сказав, що ми завжди підтримували позицію не бити будь-якою зброєю по енергетиці, сказав він. Також Зеленський додав, що дуже б хотів, щоб президент Трамп почув і побачив, чого насправді хоче диктатор Путін. Путін хоче зробити кілька наступальних дій на Запорізькому напрямку, на Сході, на Харківському та Сумському напрямках. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну і вже тоді висувати ультиматуми з позиції сили. Ну і крім того, Зеленський підтвердив і майбутній обмін полоненими між Україною та Ер Еф, адже, як зазначив і Трамп, і Путін також після їхньої розмови, що буде відбуватися саме сьогодні, дев'ятнадцятого березня, обмін військовополоненими. Я про нього знав. Від ес бе у та від ГУР я отримав цю інформацію. Це заздалегідь продуманий наш обмін, зазначив президент. Ба більше, він сказав, що українські військові залишаються на Курщині і будуть там доти, доки ця операція нам потрібна, зауважує Зеленський. І більше щодо того, що він говорив із журналістами, далі можемо почути.
Вони ще раз підкреслили самі самостійно те, про що ми говорили і попереджали американських колег, що вони не готові закінчувати цю війну. І ми це бачимо, вони не готові навіть на перший крок щодо припинення вогню. Тому що вони будуть говорити про якісь додаткові умови. Сигнали, про які ми з вами бачили або чули, так, я думаю, що у нас з вами однакова приблизна інформація щодо допомоги партнерів, щодо обміну розвідданими тощо. Ну, я думаю, що тут ми будемо розраховувати на підтримку наших партнерів, про це і мова не може йти.
Будь ласка, прошу, Укрінформ.
Дякую за таку можливість. Під час, за підсумком переговорів Трампа з Путіним з'явилось повідомлення, буцімто Кремль вимагає призупинення повного, повного зупинення допомоги Україні від союзників для того, щоб настало перемир'я. Чи може Україна хоча б за якихось умов піти на такі вимоги? Дякую.
А я думаю, що партнери, а, серйозні партнери на це не підуть. І правильно зроблять. Вони розуміють, що це послаблює українську, а, українську сторону. Мало того, що Україну потрібно підтримувати зараз, Україну потрібно підтримувати після закінчення війни. Про це йдеться мова саме в гарантіях безпеки.
Тобто це не та гра, в якій диктує правила виключно Путін. І я думаю, що допомога буде продовжуватись. Ми маємо допомогу як Сполучених Штатів Америки, так маємо допомогу наших європейських колег. Ми на постійному зв'язку. Я впевнений в тому, що ніякої зради від партнерів не буде і допомога буде продовжуватися. Мало ли, що там кажуть русські, ось вони сказали а, знов про Курськ. Знов сказали, що от російською в случае сдачи в плен гарантируем солдатам В С У жизнь, обращение достойное согласно российским законам и нормам международного права. Де Росія і де міжнародне право? Просто люди-космонавти. А вони, наші війська не знаходяться ні в якому оточенні, наші війська контролюють ситуацію не просто, але вони молодці, і, і тому будемо захищати нашу державу до тих пір, поки не змусимо русських закінчити цю війну.
Дякую. Будь ласка, колеги, канал A B C.
Пане президенте, Джеймс Лонгман з A B C.
A B C News. Uh, will you make a commitment to stop hitting energy infrastructure in Russia?
Чи ви будете робити зобов'язання щодо зупинки ударів по енергетичній інфраструктурі Росії?
And based on what you've heard today, do you think Trump is in control of the situation, or is Vladimir Putin the one calling the shots?
Як ви думаєте, чи Трамп контролює ситуацію, чи саме Володимир Путін приймає всі рішення?
Мені складно сказати про це, мені складно відповісти на, на запитання, в яких від, які відносини у президента Трампа і у Путіна. І я все-таки ще раз розраховую, що у нас буде розмова а з президентом Трампом, ми зрозуміємо деталі. Ми завжди підтримували позицію тиші і не бити будь-якою зброєю по енергетиці, тиші в небі, і також не бити по морю, по портової інфраструктурі, по коридору а, харчової безпеки тощо. Тобто ми завжди підтримували, ми з цим виходили, це були наші пропозиції, ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться, які деталі. І, ну, і дай Бог, щоб ми знали всі ці деталі, щоб партнери а, проговорили з нами, тому що в цій війні дві сторони – Росія і Україна. І без України домовлятись, мені здається, ну, безрезультативно.
Крім того, ну, прес-конференція була досить довгою, ми не все взяли в наш прямий етер, деякі тези президента України будемо обговорювати далі вже між собою. Зокрема, Зеленський під час прес-конференції висловився наступним чином. Україна не буде у списку меню Путіна, ми не салат і уж точно не компот. Президент України заявив, що хотів би дізнатися певні деталі телефонної розмови президента Сполучених Штатів Америки з Путіним, яка відбулася.
Цитую, в нього була розмова, вони про щось говорили, ми з вами почули певні деталі. Я хотів би почути більше, тим більше, що американська сторона пропонує нам всім зустрітись, не нам всім, а групам зустрітися на Близькому Сході. Я так розумію, це Саудівська Аравія мається на увазі, сказав Зеленський. Також основні тези, які обговорювалися на прес-конференції з журналістами, це те, що Путін намагається зменшити чисельність Збройних сил України, тому вимагає зупинити мобілізацію. Партнери не підуть на припинення постачання зброї на час перемир'я. Крім того, наші військові залишаються на Курщині і будуть там доти, поки ця операція нам потрібна. Деталей, чи говорили Трамп і Путін про Запорізьку атомну електростанцію, поки президент України Володимир Зеленський не має. Але він зазначає, що ми не дозволимо станції працювати на окупантів. Путін намагається зменшити чисельність Збройних сил України і послабити нас, тому вимагає зупинити мобілізацію. Окрім того, у Путіна, скоріш за все, є наміри розпочати максимальний наступ на півдні та сході вже в найближчі місяці. Це теж говорить президент України Володимир Зеленський. За його думкою, російський диктатор планує активізувати атаки, щоб потім вийти на переговори з позиції сили. Він намагається нав'язати Україні припинення вогню на своїх умовах, тиснучи як на керівництво країни, так і на суспільство загалом. Ну і подекуди розповсюджуючи неправдиві фейкові інформації, які потім вимушені спростовувати в головному штабі нашої держави. Отже, ситуація на кордоні з Сумщиною наразі, так, якщо ми говоримо про наміри Росії нападати саме на півдні і сході, то треба звертати увагу на тому, яка ситуація наразі відбувається саме на кордоні. Ось Генштаб дає свої дані. Поширена в соцмережах інформація про просування російських військ у глиб Сумщини наразі є неправдивою. Окупанти намагаються заходити невеликими групами в прикордонні населені пункти, проте їх одразу знищують українські військові, і противник зазнає там суттєвих втрат. І дійсно інформація стосовно кордонів постійно нами озвучується. Ми саме передаємо вам оперативну інформацію стосовно цього.
Ну а тим часом також багато видань вже дописують щодо цієї розмови, яка відбувалася між Путіним та Трампом. І от The New York Times говорить, що результат розмови з Путіним не виправдав надій Трампа. Про що йдеться у цій статті. Будемо далі з вами обговорювати, адже результат телефонної розмови з Владимиром Путіним виявився далеко не таким, на що сподівався президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Незважаючи на публічний оптимізм Трампа, дату зустрічі двох президентів не було призначено. Також не було заяв про загальні засади припинення війни в Україні. Путін під час розмови погодився на обмежене припинення вогню, яке зупинить удари по енергетичній інфраструктурі. Однак у ході двох з половиною годинної розмови він відмовився від повного припинення вогню, запропонованого Сполученими Штатами та Україною. Якщо удари по енергетичній інфраструктурі з обох сторін дійсно припиняться, це означатиме перше взаємне узгоджене припинення атак за три роки. Однак деякі представники Білого дому визнали, що Путін, ймовірно, тягне час, погоджуючись лише на те, щоб здаватися залученим до мирних переговорів. А сам у цей час збільшує перевагу на полі бою. При цьому ж припинення вогню по енергетиці принесло б користь не тільки Україні, а й стало полегшенням для Кремля, оскільки російські нафтові та газові об'єкти зазнають масштабних атак. Як пише видання, американський та російський коментар про дзвінок продемонстрував прірву. Зокрема, у Кремлі заявили, що тривалий мир залежить від повного припинення іноземної військової та розвідувальної допомоги Україні. Але Білий дім не згадав про цю частину обговорення у своєму повідомленні. Ми про це зазначали напередодні. Раніше ж Трамп анонсував про те, що переговори будуть присвячені контролю над Запорізькою АЕС. Але ні Кремль, ні Білий дім не згадували про будь-яке обговорення електростанцій. Крім того, навіть не згадувалося обговорення роботи дипломатичних місій Сполучених Штатів та Росії. Ну а ми нагадаємо, що під час вчорашніх переговорів Путін підтримав лише часткове припинення вогню, а саме припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Ну і крім цього, також сьогодні має відбутися обмін полоненими між Росією та Україною. Ба більше, стало відомо, що у Джидді двадцять третього березня відбудуться переговори вже між Сполученими Штатами та Росією щодо домовленостей, які досягли під час розмови між Трампом та Путіним. Про це повідомив спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф в інтерв'ю Fox News. За його словами, від Сполучених Штатів до Саудівської Аравії відправляться радник Трампа із нацбезпеки Волц, а також держсекретар Рубіо. Він наголосив, що домовленості про тимчасове припинення вогню передбачають зупинку ударів по інфраструктурі загалом. Адже ми напередодні чули, що йшлося про енергетичну інфраструктуру. Тут же ж Віткофф зазначає, що зупинка ударів стосується інфраструктури загалом. Також Віткофф висловив сподівання, що Україна підтримає обговорення ініціативи. Далі зацитую. Я безумовно сподіваюся, що українці погодяться на це. Є деякі деталі, які ще потрібно узгодити. Але переговори стартують у неділю у Джидді. Чи братиме участь Україна в цих переговорах, наразі невідомо, а Росія також офіційно не підтвердила свою присутність на зустрічі. Проте деякі цікаві речі відбувалися на Російській Федерації після того, як ця телефонна розмова відбулася, і далі з вами це будемо обговорювати.
А, зокрема, <clears throat> спочатку Розберемося так із певними змінами, які відбуваються на території Російської Федерації. Потім будемо говорити вже і про добрі безпілотники, які все-таки залітають. Після розмови Трампа із Путіним біля посольства Сполучених Штатів Америки в Москві вирішили демонтувати літери Z, В і О. Ці літери символізували там в хворому суспільстві військове вторгнення в Україну, так зване їхнє С В О. Користувачі мережі почали дописувати, що виявляється, ось вони, які були цілі этой С В О. Це домовленість про хокейний матч між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки. Бо дійсно це, мабуть, одне із єдиних таких відомих для нас домовленостей, які, до яких прийшов Трамп із Путіним, те, що чітко вони проговорили проведення хокейного матчу між командами Сполучених Штатів Америки і Ерефії. Ось, і тепер знімають літери, які ставилися тоді перед посольством Сполучених Штатів Америки з гаслами, нібито от ми покажемо Вашингтону, на що ми спроможні і так далі, і тому подібне. І от бачиш, зараз нібито пішли вони на перемир'я. От так знаково знімають оці свої літери.